Більше 75 тисяч гривень зарплатні заборгувала своїм працівникам шляхово-ремонтно-будівельна дільниця. Це комунальне підприємство у лютому залишилося єдиним боржником по заробітній платі. В його ситуації розбиралися на засіданні тимчасової комісії з питань погашення заборгованості. Управління житлово-комунального господарства зі свого боку завірило: всі необхідні документи до казначейства вже надані, а ось коли кошти надійдуть до ШРБД, залишалося питанням.
На сегодняшний день долг составляет 75,6 тысячи гривен. Все зависит от того, как пройдут платежи по казначейству. Если до конца месяца они пройдут, то этот долг будет закрыт работникам коммунального предприятия.
Окрім заборгованої зарплатні, комісія опікується зборами до пенсійного фонду. Виконавча служба і міліція на засіданні домовилися про тісну співпрацю. Найбільш злісних неплатників правоохоронці пообіцяли розшукувати і доправляти до виконавців, поки ця робота практично не проводилася. Наприкінці березня збиралися зустрітися ще раз у такому ж складі, аби з'ясувати, чи є ефективними такі заходи.